Коли вже стихнуть всі гармати. Коли вже стихнуть всі гармати, і заживе вже люд землі, коли не будуть убивати, і зійде сонечко з ріллі. Коли ж нарешті будем жити і милуватися життям, нарешті долю вже творити і малювати з майбуттям. Я знаю, стихнуть всі гармати, і заквітує в душах сад. Не будуть люди вбивати, а будуть бачить зорепад. Я надіюся, що в найближче майбутнє Україна і весь світ прокинуться одного дня, одного ранку, і вже скінчиться ця клятуща війна. Але не потрібно забувати за наших славних героїв, захисників і захисниць. Хто чим може, тим і допомагає, навіть молитвами. Нехай Господь Бог всіх їх захищає на полі бою. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, всього найкращого. Нехай ангели-охоронці всіх вас охороняють, як і наших захисників. І нехай скоріше скінчиться війна. Нехай настане перемога і мир. Бути добру і з Богом.